Лікування по-європейськи у Житомирі. У терапевтичному відділенні другої міської лікарні завершився капітальний ремонт. Зусиллями міської ради, спонсорів замінили двері, вікна, реконструювали та модернізували палати, коридори та службові приміщення.
Отделение существует с 1974 года, когда был выстроен этот корпус. И вот с 1974 года до 2013 года, начала 2014, ремонт не производился ни одного раза. Сейчас вы можете посмотреть, в каком состоянии находятся палаты, отделения, коридор.
У відділенні з'явилася й нова апаратура – електровідсмоктувач, за допомогою якого у процедурному кабінеті здійснюють маніпуляцію.
Можуть діагностувати такі хвороби, як туберкульоз, чи є в наявності, чи немає його, профілювати туберкульоз з онкологією. Тобто це є немаловажною процедурою. Зняти лишню рідину з порожнини.
Пацієнтка терапевтичного відділення Ірина Черниш розповідає, що через стан здоров'я доводиться тут бувати нерідко. Відремонтованим відділенням задоволена, згадує, як усе виглядало півроку тому.
З потолка текло, стіни були облуплені, і вікна дуже холодно. Але дякую, що люди знайшли, що зробили цей ремонт, що стало в палаті тепло. Подивіться, які стіни, який уют, яке тепло.
Наразі у відділенні 9 теплих, чистих та комфортних палат, дві з них поліпшеного стану з окремим санвузлом.